Слава Україні! Привіт, друзі! Сьогодні я з вами буду готувати мармурове печиво. Отже, у мисочку ми додаємо 70-100 грам цукру. Я сьогодні додаю 70, я в цілому додаю 50-70 грам. До нього додаємо яєчка. Ой, що спечеться. І легенько взбиваємо їх. Ви можете зробити це міксером, але я не хочу гратися. Ми збиваємо їх тільки до легеньких верхніх таких невеличких бульбашок, такої пінної шапочки. Щоб вони достатньо перемішалися з цукром і сам цукор почав входити з ними в реакцію. Все. І сюди я додаю маргарин розтоплений. Можете додавати масло. Раніше додавала масло, чесно. А зараз уже замінила на суміш молочно-вершкову. І не зовсім і масло, і не зовсім маргарин. Отже, і також розмішала. В цьому рецепті все надзвичайно просто. Тепер я сюди додаю борошно. Частинку, тут 150 грам. Проте борошно має бути, варірувати ви будете, зараз будемо дивитися по консистенції тіста. Я частково вмішую і роблю таке тістечко, як на млинчики. І в цей період додаю сюди апельсинову цедру. Взагалі поєднання шоколаду і апельсину – це завжди виграшне поєднання. Цедри, її повинна бути тут невеличка дрібка. Я зробила в цьому печиву акцент такий, і я продавала його, ну, тобто, коли замовляли, мені були якби овації від замовників. І ще не все. І сюди ж я додаю половину апельсинового цього соку, половинки апельсини. У мене сьогодні апельсинка маленька, а так це має бути 20-30 грам соку. Додаю я сюди апельсиновий сік для того, щоб додати трішки кислинки. А знаєте чому? Тому що тоді так моє печиво, воно стає ще пухкіше. Ну, тобто структура його стає трішки пористіша, оскільки кислота вступає в реакцію із розпушувачем, і так все це виходить. Знову додаю борошно, лишаю тут трішки, бо я буду дивитись по консистенції, тому що буває так, що 130 грам піде, буває 150, всі 150. Ну, будемо зараз умішувати і робити. І вже на цьому періоді я трішки заговорилася, додаємо 10 грам розпушувача.
Немає розпушувача, додавайте чайну ложку соди. Але тоді гасіть соком апельсину. Ось про що я говорю. Ось буде така реакція в самому тісті. Для цього мені потрібний тут апельсиновий сік. І на цьому етапі я вже додаю какао. Какао, вступаючи в реакцію із цим жиром, який ми сюди додали, починає абсорбуватись і на себе витягує всю цю вологу і цей жир. Тому якщо ви хочете менш шоколадне печиво, додасте більше борошна. Якщо ви хочете насичено шоколадне печиво, то додайте спочатку какао і дивіться вже далі по його структурі, по тісту. Якщо воно ще не абсорбувалось, то ми додаємо ще борошно. Зараз ми будемо потрішки, я буду робити цей процес, а ви будете спостерігати. Все, я вінчик відкладаю. Бачите, як змінюється структура самого тіста. Какао висушує його і з ним ніби вступає в таке поєднання, і тісто вже майже готове. Насправді я його не дуже забиваю борошном, оскільки воно тоді... Знаєте чому? Якщо ми перезаб'ємо борошном, саме печиво наше буде просто дуже таке сухе. А воно не повинно бути сухе, воно всередині вологе насправді. Це як брауні. В холодильнику воно ще абсорбується і зміниться в структурі своїй. Ну, я буду зараз дивитися по тісту, по тістечку, по тістечку нашому, що воно хоче і скільки йому потрібно насправді. Але цьому тісту потрібно дати постояти в холодильнику, хоча б годину. Вся ж його суть, його мармуровості тільки в тому, що воно було холодним і ми швидко його піддали температурі високій. І воно почало сходити і давати такі тріщинки красиві. Ну, це ми згодом дійдемо до цього етапу. В мене ніби якби все, мені подобається. Ну, тут уже залишилося ці 5 грам, навіть менше. Вже домішаю їх. Тому, друзі, важливо зважити в дане печиво, дуже важливо зважити всі інгредієнти. Проте дивитися по його структурі все рівно, не забивати. Воно ось таким повинно бути. Воно не повинно бути прямо таким вимішаним тістом, до якого ми звикли, яке ми будемо розкачувати. Воно зараз, побувши в холодильнику, хто не робив цей рецепт ніколи в житті, не лякайтеся, що в такому воно стані. Воно зараз станеться як шоколад. Ну і все. Я, здається ж, нічого не забула. Бо в мене таке може бути. Там цедри не досипала, ще щось. Бачите? Ось так воно відстає від ложечки, воно собі там абсорбується. Ну просто шоколад. Готовий шоколад, плаский шоколад. І я прибираю зайве.
І ставлю його до холодильника. Все, ми тісто постояло годинку в холодильнику. І зараз працюємо швидко. Весь секрет цього тіста, верніше мармурових тріщинок, те, з якою швидкістю ми працюємо. Дивіться, тісто пухке, так те, що я й говорила. Да? І зараз прийдеться трішки мені незручно з моїми гачками. Але найкраще, щоб воно нахололо більше. Проте, як нахололо вже в мене, так і буде. Воно недостатньо нахололо насправді. Серединка там ще і зовсім не охоловша. І тому воно таке ще м'яке. А коли воно більше постоїть, воно буде більш охолонувше. Але все рівно менше дотиків від рук вже від наших іде тепло, і тому буде воно знов нагріватися, а цукрова пудра на ньому танути. Тому ми працюємо досить швидко з ним. І вже поки ми його обкачуємо, вмикаємо духову шафу на 220 градусів вверх і низ. Це шоколадне печиво печеться швидко. Ну і лимонне, в принципі, ж також. І відстань між ними залишаємо для того, щоб йому в процесі збільшення не зліплюватися одне з одним. Ну, це останній не такий красивий вийшов. Так, у мене ще тістечко залишається, я його допечу. Але ці вже поспішають до духової шафи, оскільки, бачите, починає танути цукрова пудра і впитуватися в самі печенюшки. Мабуть, не потрапляла я вам у кадр, так? Я показувала, що ось я зняла одне, не змастила, і тому середина дійсно вже у мене готова. Бачите, це такі маленькі брауні такі, потріскавші шоколадні. Шпажечка суха і печиво всередині готове. Більше його не пересушуємо, бо інакше буде воно таке на наступний день досить тверде. А зараз цього не відбудеться. І даю йому, щоб воно відходило спокійно, трішки вилежатися. При 220 градусах випікання у мене минуло тільки 7 хвилин. Все просто. Ну, ось такий простий досить рецепт і досить не просто <laughs> досить смачного печива, а неймовірно смачного печива, як на мене, і простого. А ще в зимовий період воно дуже гарно підходить для подарунку. Я коли робила новорічні, комплектувала новорічні коробочки, то в цих новорічних коробочках завжди було це печиво, тому що воно таке атмосферне.
Друзі, міра тріщинок його буде завжди відрізнятися, верніше, значити від того, скільки воно пролежало в холодильнику. І якби моє тісто вилежалося в холодильнику трішки довше, в нього були б інші тріщинки. Воно було б ще красивіше. І воно б не настільки захопило цукрову пудру в себе, і воно, ну, в більшості воно б ось таким залишалося. Середина в нього і буде така, як у брауні, вона буде м'якенька. І на наступний день вона не буде такою цупкою, шкірочка в нього буде такою. Але середина не має бути забитою, інакше, ну, це свідчить тільки про те, що ви перезабили його борошном. У мене алкалізоване какао, тому у мене такий насичено-насичено шоколадний смак. По цукру воно не надто солодке, тому що я зменшила кількість цукру. Тому якщо ви солодкоїжка, збільшуйте цукор. Я, в принципі, напишу вам нормальну пропорцію цукру, не ту, яку я використовувала. І пробуйте під себе підлаштувати. Смачного мені!
Зір'я високе Всевишнє, землі торкається тінню пташиною назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні, землі торкається тінню пташиною назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні, землі торкається тінню пташиною назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою.